Як він мене е, весною жалив і колов, я навіть хотіла зняти відео. Так мені, знаєте, по мордяки давав, давав, а потім ось такі красні. Бачите, в мене красне тут, дочечка.
Да.
Ой, ось таке красне була вся мордяка, всі руки були, поки я його не почала поливати. Почала поливати, вже трошечки зм'якчився, не так сильно не колов. Нарешті дійшли руки до... Ми з Машунією вибралися, знімаємо інжир. Покажи там, де ми. Це Машуніна порція.
Але так якось виявляється, що я знімаю, знімаю, потім в мене пуста корзинка, вона тільки у Машуні наповняється. Пару слов для нашого журнала Вог. Ну, класно. Покажи.
Сказала, що знімаю інжир, але я знімаю кізіл. Слухайте, як він колиться, це просто. Этот, е, інжир не так колиться, як е, колиться той кізіл. Слухайте, це капець. У мене вже шия вся поколота, вся чухається, а Машуня навіть не хоче лізти.
А у меня, у меня ноги очень чешутся.
Але маємо ось таку красу.
И очень вкусную.
Да. О! Ось таку красу маємо. А що там ягода мене трошечки бентежила.
Не торопись, покажи, скільки ми вже зібрали. На паузу нажимай.